Ну, в принципі, дуже мінімально я би не хотіла, бо мені така людина не підходить.
Сьогодні покажемо вам три варіанти кошиків для хлопчиків з зайчатами.
Якщо ви нам підійдете, почнемо зарплата, наприклад, вісім тисяч, виплачуємо зарплату раз в тиждень, в п'ятницю.
Перший у нас це велюровий зайчик сірого кольору, колекція Вишуканий ампір.
В суботу доплачуємо окремо один день, я не знаю, як там у нас так цей вісім тисяч зарплата в місяць, це так приблизно вам кажу.
Ось такий має ззаді таку обмоточку з помпончиками. Тут у нас лавандочка блакитна, надпис Хиви і ось така квітка з зеленню.
Робота з дев'ятої до шостої.
Другий варіант у нас зайчиком вухами в полосаті вушка.
Процентах. Потім, ну, потім це робота.
Тут варіант без квіточок, блакитна з сірим обмоточка.
Бо зразу це не буде, бо навіть якщо я можу вам там показати, бо в мене є деякі люди, які наприклад, що мені вже можна сказати, що я хотіла, яку я людину шукаю, яка б могла бути.
Ці два кошики йдуть розміром п'ятнадцять сантиметрів і підходять для діток від двох до п'яти років. З такими ж декорами можна зробити і у розмірі двадцять сантиметрів.
То тоді я можу говорити про більшу зарплату.
Наприклад, як ось цей варіант.
Але все одно прийдеться починати спочатку, тому що навіть якщо я це можу показати, якщо ви ті самі матеріал.
Будь-який декор можна зробити на розмір двадцять сантиметрів, саме такий розмір підходить для діток від п'яти років.
Ви знаєте, сама така.
Цей варіант також без квітів для хлопчика з блакитним велюровим зайчиком.
Матеріалів є багато і треба було.
Пишіть, який кошик вам сподобався найбільше, і заходіть до нас на сайт, обирайте кози.